Дорога церква, давайте всі разом скажемо слава Богу. А в ці залишені хвилини ми ще будемо слухати Боже Слово і пороздумуємо над ним. Я зачитаю місце Божого Слова один віршик, де написано послання апостола Павла 1 до Коринфян, перший розділ, дев'ятий вірш. Вірен Бог. Котрим ви призвані в общенні Сина Його Ісуса Христа, Господа нашого. Брати та сестри, я так віру. Я думаю, що ви ну, ви самі себе знаєте, я знаю себе, ви знаєте себе. Я так віру, що ми є призвані Господом. Але це призвання, воно в кожного було по-різному. Знаєте, я так. Слухаючи проповіді і думаючи про себе, я не договарився з братом Остапом, але знаєте, чомусь проповідь це якось трошки подібна. Моя проповідь, я хочу говорити про призвання. І знаєте, я думаю, що в кожного із нас, коли ось ми мали прийти до Господа, був якийсь певний толчок, були якісь певні обставини. Ну, Рідко буває так, що навіть коли ти народився у віруючій християнській сім'ї, і в тебе щось таке особливе не произошло, щоб ти не прийшов до Господа. По-любому, щось проїходить. Десь якийсь момент є, коли ця точка, коли ти зустрічаєшся із Господом. Коли приходить та ступінь, коли ти стаєш вище і ближче до Господа, коли ти пізнаєш Господа. А бувають моменти, коли люди зовсім не знають Бога, і їм хтось розказав, їх їм... хтось запросив в церкву, а хтось просто по телебаченню подивився, чи на Ютубі, чи може проповідь почув, а хтось може брошурку прочитав чи газету прочитав. І оце слово. Торкнулося чийогось серця, і ви прийшли до Христа, ви прийшли до Господа. І за це слава Богу. І знаєте, так сиджу і згадав свій момент, своє життя. От я думаю, Боже, де був той момент, коли я зустрів тебе, коли ти мене зустрів, коли ти мені дав той, той толчок служити для Тебе? І я пригадав, десь приблизно років 14-15 було мені, і була зима, було свято Різдво. Я своїм татом на другий день Різдва. Поїхав в рівне на з'їздні служіння. І знаєте, повертаючись вже назад, вже було темно, така була погода, як пам'ятаю, не було сніга, була така слякоть, можливо, дощ, грязь. І нам потрібно було повертатися від остановки до нашої хати приблизно три кілометра. І знаєте, тато мені задав питання: Ваня, як ти думаєш, от як тебе в серці? Чи ти не хочеш служити для Господа? І я так, знаєте, кажу. Хочу. Але на другий день було служіння, я пам'ятаю, тато, як служитель закликав до покаяння, і я не вийшов. Я чомусь злякався, мені так було стидно. Але знаєте, от той момент, той толчок, я так думав про себе, Господи. От я почувствував, я почувствував це прикоснування, і мені стидно, що я не вмію, я не вмію читати. Я не вмів читати ну як нормально, як люди всі взрослі читають. Я читав ну так слабенько, і в мене загорілася ця ревність. Боже, я хочу служити для тебе, а я не вмію читати. Я почав більше більше читати Біблію. Я почав в школі читати там твори, якісь з української зарубіжної літератури. Я почав розказувати, переказувати, щоб навчитися говорити, щоб навчитися читати. Браті і сестри, кожен із вас переживав цей момент, коли ти зустрівся з Господом, коли Він тебе покликав, коли Він тебе привів до себе, привлік до себе. І знаєте, я хочу ділитися із нами всіма Божим Словом про призвання. І я, так знаєте, Слово Боже поділяє на три моменти, три призвання. Перше місце я читаю Євангелій від Матвія, 11 розділ, 28 вірш: Прийдіте ко мене всі, труждаючіся і обремененные, і я успокою вас. Візьміть іго моє на себе і научитесь від мене, ібо я кроток, і смирен серцем, і найдете. Покой душам вашим, ібо іго моє благо і брем'я моє легко». Друзі, був момент, коли Ісус Христос ходив по цій землі, коли Його в той момент окружало дуже багато людей, всі тіснили Його, старалися почути від Нього слово, старалися ну, щось можливо для себе взяти, хтось, можливо, із вигоди якоїсь. Ну, І ми бачимо, Ісус Він закликав людей. Він закликав людей, він казав: прийдіть до мене. Придіть до мене. І в даному випадку Він говорить такі слова: всі труждаючися і обременені, і я успокою вас. Брати і сестри, це призвання належить усім без винятку. Ісус Христос закликає всіх без винятку, прийдіть до мене, всі. І знаєте, я думаю, що великий процент із всіх всіх є ми. Є ви усі разом, і я разом з вами. І кожен із нас він прийшов до Господа із якихось певних причин. В когось, можливо, є нужда, хтось, можливо, був змучений, працею стомлений, хтось, можливо, знівечений гріхом, хтось, можливо, томився в цьому світі і вже казав, більш не можу, життя не буде, життя немає, треба робити якесь рішення. І ви зробили рішення, ви пішли за Господом. Обтяжені і працею зморені, це призвання належить усім нам, брати та сестри, але є моменти, є моменти, які, які виділяють щось вище, щось більше. І я також читаю далі місце Божого Слова, де написано Єванглії від Марка. Третій розділ. Написано с 13-го виршика такие слова. Потом зашел на гору и позвал к себе кого сам хотел, и пришли к нему. И поставил из них 12, чтобы с ним были, и чтобы посылать их на проповедь, чтобы они имели власть исцелять от болезней и изгонять бесов. Еще одна миссия, книга чисел. 11 роздел 16 віршика. «І сказав Господь Моїсею, Собери мені 70 мужей із старейшин Ізраїлевих, которых ти знаєш, що вони старейшины і надзиратели і візьми возьми з Кині и Собрання, щоб вони стали там з тобою. Я сойду. и буду говорить там с тобою, и возьму от Духа, который на тебе, и возложу на них, чтобы они несли с тобою бремя народа, а не один ты носил». И 25 виршик. «И сошел Господь в облаке, и говорил с ним, и взял от Духа, который на нем, и дал седьмидесяти мужам с рейшинам. И когда почил о них Дух, они стали пророчествовать, но потом перестали. брати та сестри. Я хочу якби, підкреслити ось це друге призвання. Що це є за призвання? Ми бачимо, Ісус Христос, Він взяв вибрав із всіх людей, із тих, хто ходили із Ним, вибрав 12 чоловік, 12 апостолів. І написано, що для чого, і поставив із них 12, щоб з ним били, і щоб посилати їх. На проповідь, щоб анімелі власть исцелять від болезней і, і зганяти бесов. Браті і сестри, ось це друге призвання це є призвання на труд. Це коли ось Господь призиває на труд. Коли ось був момент, коли Він тебе призвав, як всіх людей: прийдіть до мене, і ти прийшов. Але Господь побачив, що ти можеш набагато більше, ти можеш набагато краще. Ти можеш більше потрудитися, ти можеш бути використаним в Господньому винограднику, і Він вибирає тебе, і Він тобі дає свій труд, і Він тебе благословляє і використовує тебе на ниві своїй. Браті, сестри, і як добре, коли ми є в тому числі. Коли ми не жаліємо себе, не жаліємо свої сили, не жаліємо свого життя, не жаліємо своїх фінансів, но щоб ми віддавали себе для Господа, Слово Боже каже, щоби з ним були. як важно бути з ним. Як важно бути в присутності Його, як важно чути Його голос, як важно розуміти, що Він хоче сьогодні від тебе, брати та сестри. Господь, він свого часу вибрав ще тих 70 мужей, які були з Моїсеєм, і Він дав від духа Моїсея для них, щоб вони допомагали для Моїсея. І це є важно, коли ми ось так разом в одному дусі, в дусі Господньому працюємо для Господа. Я не маю багато часу, але і Хочу далі продовжити, ось про третє призвання. Я зачитаю місце Божого Слова, де записано Матвія, 17 розділ з першого віршика: по прошествиї дні 6 взяв Ісус, Петра, Якова і Іоанна, брата Його, і возвел їх на гору високу одних, і преобразився пред ними, і просіяло лицо Його. как солнце, одежды его сделались белыми, как свет. И вот явилось им Моисей и Илья с ним беседующие. При всем Петр сказал Иисусу, «Господи, хорошо нам здесь быть». «Если хочешь, сделаем здесь три кущи, тебе одну, и Моисею одну, и одну Ильи». И когда он еще говорил, все облако светлое осенило их», и се глаз из облака глаголющий, се есть Сын мой возлюбленный, в котором мое благоволение, его слушайте. Марка, третий розил, вернее, пятый розвил, Тридцать седьмой вирш. І не дозволив нікому слідувати за собою кроме Петра Якова, Іоанна, кроме Петра, Якова і Іана, брата Якова. І ще читаю книгу Числа, 12 розділ з 6 віршика, і сказав: «Слушайте, слушайте слова Мої, Це говорить Господь. «Если бывает у вас пророк Господен, то я открываюсь ему в видении, во сне говорю с ним, но не так с рабом моим Моисеем. Он верен во всем дому моем. Устами к устам говорю я с ним, и явно, а не в гаданиях. И образ Господа он видит. Как же вы не убоялись упрекать раба моего Моисея?» ще одне місце, третя книга царів, 19-й розділ з 19 віршика. «І пішов он оттуда і знайшов Елисея, сина Сафатова, коли Он орал? Двенадцать пар волов було у него, і сам Он був при 12-й. проходя мимо Него, бросив на Него милость свою. І оставив Єлісей волов, і побіжав за Ілією, і сказав: Позволь мне поцілувати отца моего і мать мою, і я пойду за тобою. он сказал йому: Пойди і приходи назад, ібо що я зробив? Ібо що зробив я Тобі? Брати та сестри, ви вислухали ці місця Божого Слова. Я думаю, ви щось зрозуміли. Ці місця вони були особливі. Коли ми бачимо Ісус, Він ось мав 12 учнів, але чомусь, чомусь із 12 Він виділяв ось цих трьох Петра, Якова і Івана. Чомусь ось були моменти, коли Ісус мав зробити якесь особливе чудо, і Він брав ось цих трьох і приводив з собою. Ми бачимо так же само за Моїсея, що, Ісус, що Господь вибрав Моїсея. Він свідкує про Моїсея, коли ось Маріам, коли ось Аарон. Вони восстають на Моїсея. І Господь каже: ось, коли пророк, я, я відкриваюсь йому сні, Я зовсім не так. Але з Моїсеєм по-другому у мене стосунки. Я лицем до лиця. Я маю особливі стосунки з Моїсеєм, брати і сестри. І так же само Бог призвав Єлісея. Не обично, не для обичної праці. І ось я хочу зауважити, що це є за третє призвання. Це є призвання, воно належить тим, які ходять дуже близько з Богом. Дуже близько з Богом. Це воно призвання, воно е, є откровенню слави Божої. Це те, щоби звершувати працю Господню, чудеса Господні. Це зовсім не таке призвання, як просто перше призвання, про яке я говорю: прийдіть до мене всі. Господь він вибирає поміж людьми, і це знаєте, цей процент можливо він є зовсім невеликий, але є в Бога люди, яких він призиває як откровенню слави своєї, для того, щоб совершати працю свою, щоб лицем в лице говорити з ним, щоб ця праця вона звершувалася во ім'я Господа, Бога нашого, брати та сестри, і ось нас Господь до чогось призвав. Ми всі є призвані. І я хочу сьогодні задати питання кожному із нас, і щоб ви собі задали, до якого призвання призвав мене Господь. Чому я живу на цій землі? Яка моя ціль? Яке моє служіння? До чого мене призвав Господь? Можливо, Господь хоче дати тобі більше, а ти впираєшся, а ти непослушний, а ти хочеш жити для себе в огоженню своїй плоті, а Господь він кличе тебе. А можливо, ми бачимо тих, кого Бог призвав для слави своєї, і ми упрікаємо, як Морям, як Аарон, як Корей, і ми упрікаємо, як того Моїсея. Але ми бачимо, що Господь Він буде судитися і за це. І тому хай поможе нам Господь, щоб ми пильнували в житті своєму. Ми будемо йти до молитви. І хочеться, щоб ми попросили в Господа, Господи. Я ось стою перед тобою, я буду молитися до тебе. Ти знаєш серце моє. Ти призвав мене, але що ти хочеш від мене? Яке твоє требування від мене? Що я маю робити? Свого часу, Павло, він задав питання, Господи, що мені робити? І Господь сказав: Іди, там тобі буде сказано, що робити. Брати та сестри, Господь обов'язково скаже, що ти маєш робити. Тому хай нас всіх, Господь, благословить. Схиляємося для молитви. Амінь. Аллилуйя. Аллилуйя с караманалаус. Храманаламаналей, парамана всей. Храманалибеникенса, параманаштаус, слава Божье, Вечный Господь. Ты будем благословенно имя Твое царневой семьи, слава Твою. Аллилуйя, ремена на менегенту, ревелича Храманалі мені, шти мені потурамін у чейзин, амінь, оголошено. Господі, ти є той, який призиваєш нас. Ти призвав нас к святості, а не до нечистоти Господь. спо. Ти призвав нас до вічного Євангелії, храма на Ти призвав нас к житті вічності, караманалібеничал, славі людям. Слава Тві. Слава Тві, слава Тві, слава Тві. І сьогодні народ вести риписом книг, зірає на славу Господнів, взирає на славу, як рамана чеменей, а володший будь святой, свята я твоє царебедале мене кен, харамана чаудис. Кін тури мене лимини готс, перминку фарамана ти є той, який приходиш у силі своїй. Ти є той, який являєш славу свою. Ти є той, який призиваєш Господь, і каже, прийдіть до мене. Придіть до мене, навчіться від мене. бо Воєкропі і смиренне серце, а павче, патче, скара маналаманала, ма, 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 Господи. А як багато людей ще сьогодні не прийшло, Господь, а як багато людей сьогодні стоять в стороні, і вони наблюдають, И вы не див, как кем Аво Отше Дух святой, храма наш таудес. Храма на Чимені, готов, фарама наш таймена, Елзен, ава отче. Бог мій, ми поклоняємося Тобі, Ава Отче. Ми, Господи, призиваємо силу Твою. Ми призиваємо велич Твоєї могущество Твоє, храма на лебене леймен, аво Отче. Ти є Бог живий, амінь. Я вірю, Ти є на цьому місці. Крама на елмене, фрамен, Господи. Твоя рука не покорочила, щоб благословлять. Вуко Твоє не отяжелело, щоб слышать, Господь, Аллилуйя. Я знаю, Боже, що є на місці цьому люди, які, можливо, просто і стоять, дивляться, просто наблюдають, Господи, ти сьогодні кажеш, прийдіть до мене. Боже, ти сьогодні призиваєш до величі своєї, до слави своєї, до Слова Твого, Боже. Ти призиваєш до Царства Твоєго, Боже. І ми, Ісус, молимося до Тебе. Дай нам зрозуміти поклик Твій, дай нам чути голос Твій Боже, дай нам серце своє зробити внимательним, щоб чути, що ти хочеш сказати. Сказати Господь, алілуя, слава тобі, слава тобі, слава тобі, подяка тобі, Боже, за це служення, Господи, що Ти говорив до серця мого, Господи, що голос Твій, Він приятний є для вух моїх. Боже, дякую тобі, Боже, але перед нами життя, перед нами цей робочий тиждень, перед нами неізвісність, Господи, і наша молитва до Тебе, Боже, храни нас, храни діток наших. Храни усіх наших, Господи, храни народ Твій і церкву Твою, Боже, нехай благодать Духа Твоєго, вона буде на синах і дочерях народу Твоєго, Боже. За це служіння ми приносимо тобі подяку і славу, наш вічний Бог, Отець Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш щоденний, подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не введи нас у спокусу. Але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава по віки. Амінь.